Христос воскресе! Воістину воскресе, мої любі, милі парафіяни Української православної церкви. Сьогодні ніби радісний день, важливий. Сьогодні, багато років тому назад, я стала мамою. Сьогодні день жінок-мироносиць. Ми маємо радіти після Христового Воскресіння. Ми маємо радіти в скорб і радість. Але знаєте, саме тут смуток, біль і просто роздирає душу. Знаєте, я стою, такі всі рідні, такі всі близькі, такі всі свої. Знаєте, наші православні. Такі добрі. Але навкруг, навкруг, я говорю прямо, тварі. А знаєте чого? Бо ми знаходимося в заповіднику. Чомусь визначається як заповідник, але не визначається, що це святе місце. Законність. А чи є вона у нас в країні? Законність. Можливо, хтось хоче розказати, що дотримання є Конституції України. Можливо, хтось хоче розказати, що в 21 столітті хто ж вас хрестив, тварі? Хто ж вас хрестив, що ви підняли руку на святиню? Хто вас, де вас хрестили? Хто вас виховав? Що вас вчили? Вбивати, нищити, руйнувати, порушувати чиїсь права. Та що ж ви за люди такі? Як же ж ви хочете жити серед нас? Ви в нас бачите ворогів? Що ми у вас зробили? В кого ми у вас щось забрали? Ви дихаєте нашим повітрям. Спільно. І вашим повітрям, і нашим. У нас спільні дороги, спільні дитячі садочки. Ми ходимо в один магазин. Ну чомусь тварі, тварі в заповіднику вирішують, що хтось має більших прав, ніж ми, громадяни. Я не хочу жити в заповіднику. Я є людина, в першу чергу. Я є людина, в якої є душа. І знаєте, що я вам скажу? А мені все одно, що ви зробите з моїм тілом. Но свою душу в пекло я не віддам нікому. І от тут ці от тварі, які думають, що вони живуть тут вічно, ви помиляєтесь. Ви живіть і бійтесь. Живіть і бійтесь. Бо ми за свою віру померти не боїмося. А ви будете жити тут, боятися і там. Тому що в Царство Небесне треба проситись, вимолювати його, а не нищити святиню. Хто ви такі? Хто вас хрестив? Хто вас породив на цю землю, якщо у вас піднімається рука на святиню? Ви ненавидите до такої степені Бога, щоб просто-напросто руйнувати і з цього посміхатись. Ви з могили смієтесь? Ви з чого смієтесь? З крові, з війни? Нам мало рашистських окупантів, нам мало війни в Харків, Одесу зараз бомблять. Так ви вирішили бомбити Київ з середини і свої своїх. А да, в нас же ж немає внутрішнього конфлікту. Це хтось сказав рішення суду. А скажіть, будь ласка, смертні тимчасові, Тут все належить Богові. Все належить Богові. Хто б якого б віросповідання не був, кому б хто б не кланявся, не поклонявся, що б хто б не вірив, тут все належить Богові по моєму віросповіданню. Хто ви такі тварі тут в заповіднику, що ви вирішили порушувати мої конституційні права? Слава Богу за все. Влада тимчасова. І ми пам'ятаємо, що було з комуністами, ми передавали з покоління в покоління, ніколи знову. Але знову, знову з посмішкою вчиняють безчинство. Ми цього ніколи не забудемо, бо це наш біль душевний. Але ми, православні, це попустили, тому що в нас послушання, терпіння, моління і простити маємо. Але за себе особисто простити, плакати. І Псалом 108 плачемо, просимо: Господи, захисти нас, змилостивися, захисти. Але за церкву Христову мовчати не можна. Слава Богу за все. Божого благословення.